Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, вирішив собі приготувати сніданок, а саме яєчню. Ну і вирішив, що яєчня все-таки буває сама по собі цікавою. Ви всі знаєте шакшуку по-єврейськи, так? Але ж я в цей раз вирішив швидше приготувати, і тому обрав такий варіант турецький, скажімо. Ну, на турецький лад. Вона називається яєчня-сіміт. Чому? Тому що от в Турції є такі бублики великі з кунжутом, вони називаються сіміт. Ну, тому і яєчня, вона схожа на це, і тому має таку назву. Тож давайте приготуємо. Приготування попереднє до неї дуже невеличке. Тут всього лиш треба потерти твердий сир на терці. Що і робимо? Ну, сиру, я думаю, грамів 100 буде достатньо. Ну, відповідно, яку яєчню ви за розмірами хочете приготувати. Тремо сир. Що ж, друзі, починаємо готувати мою яєчню. Спочатку на суху розігріту пательню висипаємо кунжут. У мене буде тут близько, думаю, 60 грамів. От у мене такий кунжут. Висипаємо і обжарюємо його, обсмажуємо. Друзі, коли кунжут підсмажився, отак от розподіляємо його по краям таким колом. А посередині робимо пусте місце таке. Друзі, далі поверх кунжута висипаємо наш тертий твердий сир. Тепер на середину додаємо вершкове масло, друзі. На розтоплене масло вбиваємо яйця. Я от хочу взяти 3 штучки, я думаю, мені вистачить. Погодьтеся, друзі, виходить така краса. Мені вже подобається. Ну, тепер трошки присолимо і трошки поперчимо. Ну, тепер наші краєчки моєї яєчниці глазуньї треба попідгортати до середини, друзі, так, потрошку. Ну, а коли підгорнули, можна приправити зеленю, друзі, трошки. У мене суха в даному випадку.
Ну що ж, у мене сьогодні дегустація сніданок. Буду дегустувати, снідати яєчнею сіміт. Дуже швидкий рецепт, друзі, зразу відмічу. Тож давайте спробуємо. Скажу, що, ну, по-перше, аромати дійсно йдуть, і вони такі, знаєте, кунжутно-сирні, я б сказав би. Основні аромати — це кунжут і сир. Ну, таке споріднене в них, споріднений аромат такий від них іде. Тож давайте будемо куштувати і подивимося, як на смак. Ну, а на зовнішній вид вона красива, дійсно. Можна ще прикрасити, але я там не став вже дуже видумувати. Давайте скуштуємо. Ну, спочатку я хочу якось так оцей кунжутно-сирний пояс собі спробувати. Ось так. Друзі, ну скажу, що смаки насичені, ви знаєте, сир задає такий основний наповнювач смаку. Ну і кунжут його, так знаєте, прикрашає, прикрашає. Ну, це просто клас. Такий насичений, насичений смак. Приправ і спецій, як ви бачили, небагато, але, мабуть, так і краще. Але їх достатньо. Сама яєчня просто це бомба. Просто бомба, друзі. Смачно. Це дійсно смачно. Тому скажу, що рецепт дійсно ходовий, робочий, його можна використовувати в повсякденні. Тож використовуйте, якщо у вас буде бажання. Ну і за такий рецепт я не можу собі не дозволити 50 грамів, друзі, за ваше здоров'я. Будьте здорові! Ну і ще трішки моєї яєчні. Клас. Дійсно смачний рецепт, друзі. Ну, і я відповідно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте цей і багато інших моїх відеорецептів, які вже є на каналі. Чекаю від вас вподобайок, підписок, класних коментарів, відгуків. Ну і думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного!